Літера А.
Археологія.
Літера В.
В ліс. Їхню каріту! Ні, ні, в ліс. В ліс, в дерьмо.
Літера Л.
Любимый город может спать спокойно.
Літера Н.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Літера П.
Первое.
Літера С.
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною. З торгово-економічних стосунків.
Літера Т.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Літера Х.
Хто це сказав? Підніміться.
Літера Я.
Я подумав, що свята не буде, якщо в нашій пам'яті не залишиться це небо, ці дерева, це повітря.